Монумента слави зносити не будуть. Апеляційний суд залишив без змін рішення Галицького районного суду, який не задовольнив вимог У Р П демонтувати пам'ятник радянським воїнам.
Суд першої інстанції прийняв рішення, на мою думку, несправедливе. А ми чекаємо в апеляції все-таки правосудне рішення, що буде проведений демонтаж, бо це вже двадцять років, як треба було очистити Україну від символів тоталітаризму, і сьогодні вже треба нарешті зважитися на рішучі кроки.
Нині вже мало хто пам'ятає, що цей чи не єдиний монумент радянської епохи хотіли перетворити на пантеон визвольної боротьби. Ще п'ятнадцять років тому міські депутати ухвалили реконструювати монумент на Стрийській.
Тою ухвалою було передбачено, що цей пам'ятник, вірніше, не пам'ятник, а основна його домінанта та архітектурна, що він стає частиною великої композиції пам'ятника борцям за волю України, яка передбачала, наприклад, реконструкцію того пам'ятника, збереження тої високої домінанти. Потім повинна була йти така велика алея героїв через парк культури, яка би виходила до підніжжя цитаделі.
Тоді грошей забракло і проекту таки не реалізували. Є ще чимало задумів, за які не беруться роками. До прикладу, вже двадцять років не можуть встановити пам'ятник Західноукраїнській Народній Республіці. Тим часом ініціатори знесення монумента на Стрийській домагатимуться цього у Вищому адмінсуді.